Пан Віктор працює в депо вже більше сорока років. Наразі тут готують міські трамваї до зими і заправляють спеціальні вагони, що посипають колії.
Це сушильна установка. Пісок подається, спочатку завозиться трактором і подається в бункер. З бункера пісок засипається в сушильну установку. Через барабан вона подається сюди на сито. Це шкаф, де запускаються наші установки.
Наразі також додатково відремонтували один такий вагон і один снігоприбиральний, а ще адаптували інший вагон під навчальний.
Це був виключно піскопосипальний вагон. Під час ремонту він отримав своє подвійне, скажімо так, призначення. Також він став ще і учбовим навчальним вагоном. Завдяки цьому цей вагон зможе використовуватись не тільки у періоди юзу, як раніше, тобто восени, а і під час навчання наших учнів-водіїв трамвая.
Для проходження осінньо-зимового періоду міському електротранспорту необхідно близько тисячі двохсот тонн піску та близько десяти тонн солі. Процес постачання вже повністю налагоджений.
На даний час ми бачимо великі кучі. В тоннах це десь близько чотириста-чотириста п'ятдесят тонн. Взагалі потрібно близько тисячі тонн. Одночасно не привозимо для того, щоб технологічно був спрощений процес, бо якщо буде все засипано піском, ніяк буде безперешкодно подавати їх до боксу. Тому привозяться партіями в середньому десь по тридцять тонн.
Тож, місто готове до холодів. Аліса Антонюк, Андрій Чабаненко, Дніпро ТВ.
Бути здоровим дорого – така думка, стереотип чи сувора реальність. Наскільки б'є по гаманцю кожного дніпрянина здорожчання ліків і взагалі наскільки зростають ціни? Давайте розбиратись.
Інна регулярно проходить обстеження у лікарів, аби слідкувати за своїм здоров'ям. Зізнається, іноді змушена економити, аби купити необхідні препарати.
Залежить від місяця, можна хворіти, можна не хворіти. Вітаміни не вживаю, бо я цьому не довіряю. Не знаю, як побачити результат від вітамінів. А так, ну, у мене дитина, якщо вона захворіє, то десь дві-три тисячі в місяць я можу витратити.
Тож дбати про своє здоров'я – справа не з дешевих. Аналогічної думки дотримуються й багато інших дніпрян.
Для себе не, не витрачаю зовсім, а для дитини витрачаю. В цьому місяці витратив близько п'яти тисяч. Для горла, для носа.
Десь около тисячі. Ну, найчастіше від болю, ну такі якби, можливо, для желудка.
У меня два препарата.
В мене два препарати, які я п'ю регулярно. Це для щитовидної залози і для нормального тиску. Десь, напевно, гривень двісті-триста.
Ну, я не знаю, гривень полтори десь до двох, якщо треба хорошо пролічитися. В основному желудочно-кишечний тракт у мене.
Тим часом фармацевти зазначають, сьогодні знеболюючі, серцево-судинні та противірусні препарати залишаються найзатребуванішими, а ціни на деякі з них зростають, як гриби після дощу.
Ціни вони ростуть майже кожного дня, щотижня, і змінюються ціни і на імпортного виробництва ліків, і так само і на вітчизняного. Люди скаржаться на те, що не вистачає грошей на ліки. Наприклад, фаніган коштує зараз шістдесят п'ять дев'яносто, гропринозин упаковочка двадцять таблеток коштує триста вісім гривень, а наш український аналог Новірин коштує двісті чотири гривні. І найпопулярніший зараз засіб противовірусної дії – це аміксин на три таблетки, який коштує двісті шістдесят гривень. Але його ціна в порівнянні з минулим місяцем виросла майже на сорок гривень.
сімдесят п'ять відсотків ліків у наших аптеках українські, але компоненти та сировина, з якої їх виготовляють, імпортні. Саме їх здорожчання і тягне за собою підвищення цін в аптеках. Тож, аби зібрати базову аптечку на місяць, доведеться витратити не менше тисячі гривень, аби мати під рукою знеболюючі засоби від температури та інші препарати першої необхідності. Але деякі ліки українці можуть отримати безкоштовно. Для цього існує програма «Доступні ліки», яку оновили і доповнили новими препаратами з тридцятого вересня.
В ньому вже додані нові лікарські засоби для лікування розладів психіки та поведінки, епілепсії. Це близько сорока торгових найменувань. А якщо говорити про довшу перспективу, то у дві тисячі двадцять п'ятому році ми плануємо розширювати програму лікарськими засобами, комбінованими для лікування серцево-судинних захворювань.
Аби отримати ліки безкоштовно або з частковою доплатою, необхідно звернутися до сімейного лікаря та отримати електронний рецепт. Анастасія Бурковська, Павло Черненко, Борис Єфімов, Дніпро ТВ.
Шкарпетки, білизна та обереги у формі янголят. Все це бабусі-волонтерки роблять власноруч для військових у терцентрі Дніпра. Кожна зайнята своїм ділом. Так пані Валентина шиє саме нижню білизну. Говорить, це найменше, що вона може зробити для захисників.
Я особисто зробила викройку Таку сама придумала універсальну. І шию, шию труси. Все ми робимо з душею, з молитвою материнською. Наші діти відчувають це. Ми нашиваємо, ми заказуємо такі нашивочки і е, нашиваємо, щоб хлопці бачили, що це ш'ють не цех, не, не якесь там підприємство, а це шиють бабусі.
А ось пані Поліна займається оберегами. Жінка прийшла до центру торік. Говорить, це був поклик серця.
Я вважаю, що кожен українець, кожна жінка, кожен чоловік, кожен може щось робити.
Волонтерки кажуть, що роблять оберіг у вигляді янгола неспроста.
Оберіг – це слово, яке походить від слова «берегти». Оберіги ми робимо у вигляді ангелочка. Коли ми їх виготовляємо, ми вкладаємо всю душу сюди. І весь час я кручу, кручу і кажу: Господи, дітки, щоб вони вас берегли, покладіть його до серця і носіть з собою.
Пані Юлія робить спеціальні міні-килимки для захисників.
Це такі коврики, як їх називають подпопа, щоб хлопцям в техніці сидіти на залізі було м'якше, та і на землі теж, щоб їм було добре, гарно. Ну, от ми їх і плетемо, ці коврики. Із всякого допоміжного матеріалу. Де що знайдемо, які кофти, там, юбки, спіднички.
Допомагати українським захисникам та захисницям волонтерки почали з початку повномасштабного вторгнення.
Передали близько двох тисяч одиниць спідньої білизни, більше чотирьох тисяч подушок, також це в'язані килимки вісімсот двадцять п'ять штук. От останній раз ми передавали допомогу, це першого жовтня цього року.
Долучитись до волонтерського руху можуть усі охочі, або за бажанням можна приносити тканини для речей. Дар'я Лисенко, Борис Єфімов, Дніпро ТВ.
Обстріли, тривога та евакуація змінюють життя не лише українців, а також їхніх тварин. На прифронтових територіях сотнями розгулюють безхатні коти та собаки, які донедавна були домашніми. З лінії фронту до Дніпра дісталася чотирилапа Емма. Її врятували військові. Тепер вона вихованка у притулку пані Тетяни.
Її привезли, вона гнила, вона скелет, вона страшна була. У неї проблеми з кишечником. Я, вона пробула у мене два з половиною місяця у лікарні. Приїхала сюди, у неї опять проблеми з кишечником, другий раз поїхали, третій раз поїхали. Поки ми кишківник їй вилікували, так це я вам передати, півроку пройшло.
Притулок жінка облаштувала у власному будинку понад шість років тому. У Тетяни понад сто вихованців, серед них переважають котики. Чимало з тваринок не можуть знайти люблячі руки, адже мають вади зі здоров'ям.
Лізі теж потрібна родина, вона без зубів повністю.
Ну, теж була худа, страшна, скелет один. Раз її взяли так неудачно, повернули чомусь. Через і місяця не пройшло. Другі взяли місяць і п'ять днів. І повернули кішку.
Майк, вибач, в мене виходу нема, вибач.
Ці кадри прощання мешканця Донеччини з власними собаками. Чоловік до останнього не хотів віддавати улюбленців на евакуацію, проте іншого виходу не лишилося. На допомогу прибули зооволонтери з Дніпра.
Евакуація тварин зараз відбувається здебільшого з Донецької області. Здебільшого це зумовлюється динамічністю лінії бойових зіткнень, оскільки просування ворога, на жаль, зараз найактивніше і найшвидше на Покровському напрямку, на напрямку Курахівському, то люди там у найкоротші терміни виїжджають і, на жаль, залишають тварин.
Попри усі складнощі, обстріли та відсутність зв'язку, одного разу з евакуаційного рейсу Сергій приїхав не один.
Коли була деокупація Рівнополя Донецької області, то один з бійців знайшов її на дереві, вона взагалі була дуже маленька. Вона виявилась дуже активною, дружелюбною, в неї є такі там характерні риси, вона приносить е- іграшки і навіть скріпки, як собака, тобто кидаємо її, вона їх повертає. Вона тут хазяйка, вона знищила диван, знищила деякі документи.
Щорічно четвертого жовтня відзначають Міжнародний день захисту тварин. Це додаткова нагода згадати чотирилапих друзів. Чимало тварин у пошуках люблячих господарів та заслуговують на щасливе життя. Тому не купуй, візьми з притулку та подаруй цей шанс малечі. Анастасія Бурковська, Костянтин Кесар, Іван Пономарьов, Дніпро ТВ.
Ну, я сподіваюся, ти не, сподів... не збираєшся залишати дідуся у нас. А чому б ні? На одного більше, на одного менше.
Ану, цить! Будете говорити, коли я попрошу, ясно? Отаке.
Главі великої італійської родини Леоніду Папагатто можна пробачити все. І дрібні крадіжки продуктів на званих обідах і вечерях, і створення міфічного благодійного фонду підтримки бідних родин. Бо весь цей калейдоскоп подій заради добробуту своїх близьких.
Що це за історія з дідусем?
Так, спокійно, святе жіноцтво, дідусь – це частина ретельно продуманого мого плану.
Інтрига та пристрасті – все це у комедії «Афера по-італійськи» за п'єсою Джуліо Скарніччі та Ренцо Тарабузі «Моя професія – сеньор з вищого світу». Головний режисер театру каже, події, зображені на сцені, перегукуються з українським сьогоденням.
Тема самого творчого матеріалу надзвичайно актуальна, тому що п'єса В п'єсі йдеться про події після Другої світової війни, що відбувається в родині під час, коли навколо складно.
Комедію ставив режисер Тернопільського театру. Підготовка до прем'єри триває з весни, аби якнайкраще передати дніпрянам італійський колорит.
Ми вивчали побут італійський, вивчали історію італійську і намагаємось, ну, відштовхуючись від нашого менталітету, зробити чим побільше атмосфери італійської. Хоча грають українські актори.
Плідно готувались до перевтілень в своїх героїв і актори вистави. Софія Криворотова знайшла певні схожості із Фьореллою, яку грає.
В якийсь певний період життя я теж була така інфантильно легка, оця перша закоханість. Я від усього в захваті. Я думаю, я з нею схожа. Я завдяки цьому персонажу я згадала, як це відчувати в житті. І якісь маленькі ниточки зі свого життя так підтягнула, така, і так створила образ.
Дніпровський театр драми і комедії чекає глядачів на прем'єру вистави «Афера по-італійськи» дванадцятого та тринадцятого жовтня. Анастасія Васько, Борис Єфімов, Дніпро ТВ.